Сьогодні будемо грати в Car Parking, але я вам буду показувати, як заробити дуже багато грошей. Ми беремо. Ще, ой, ще забув сказати. Друзі, всім привіт! З вами Павло Корнець. І сьогодні ми будемо пока- Сьогодні ми будемо заробляти гроші. Ви можете сказати, як то ви бу- як то ти будеш заробляти гроші, як в тебе с- сорок вісім мільйонів. Але в мене. Але дивіться, я вам хочу зняти відео, як їх збирати. Зараз ми будемо їх заробляти. Зараз я вам покажу, як то робити. Для початку робимо отак. Отак, вікна най будуть такі, дим най буде. Жовтий. Так. Машина най буде от якась жовта може. От така зелена. Ем, бу- І тепер робимо виннили. Три, два, один. Ставимо, може, такий капот. Такий капот, щоб коли що зробили отак. Ось зараз спойлер забув гарний поставити. Такий, вот такий, вот такий, вот, вот такий. Може, вот таке щось. І вот такий поставлю спойлер. Так, тепер ми погнали. Ну і перше, як ви, ви можете заробляти гроші, то просто проходите рівні. Дивіться, ви, ви можете зайти в перший рівень. Заходите в перший рівень і просто робите отак. Отак безкінечно разів. Ой. Безкінечно ви так робите ем, разів.
Так робите, робите, і у вас заробляєте гроші. Я перше колись теж так хотів зробити. Просто проходити два рази один рівень, я одного разу таке зробив, але в мене просто знову ті гроші пропадали, і знову потім за ті гроші я то все виконував. А ми ем, йдемо до другого, до другого способу. І другий спосіб у нас такий. Зараз щось подивлюсь, виберу якусь машину собі, якій я поїду. Я не знаю, який далі спосіб зробити. Але, інш, але ще один спосіб, то отак зробити. Берете свой, берете якусь машину. Я візьму гелік, бо він високий. Зараз зроблю його, зроблю його чорним ліпше. Я не люблю сірий колір. О, ого, як він виглядає. Беру. Виходимо тепер сюди, сюди. Ой, одиночна гра. Секунду. Нічого собі де я появився. Тепер зараз. Їдете прямо, їдете в оце місце. Я коли взагалі не вмів отак їздити по піску, бо в мене машина зразу так дрифтувала. Їдемо, їдемо, їдемо. Я завжди люблю поворот включати, коли їду. Ні, особливо в рівнях. О. От. Я побачив відео таке, що отак ставиш машину. Вот. До мене мене дзвонить. Почекайте. Далі робимо вот так. Показували відео. Далі виходимо з машини. Ні, треба.
Треба прямо, щоб я вставав хоч туди. Я коли виходив, то я зразу вийшов туди в роботу. На роботу. Робимо отак. Так, добре я став. Тепер три, два, один. Ого! Ще один лайфхак, як можна стати на машину. На спосіб той. Робимо може. І вот так. Ні. Той спосіб не працює. Він не працює, і погнали до другого способу. Класно, що я, якщо б я міг той ставити. М, Як він називається? Класно би було, якщо б я міг ставити м, паузу.